Шизофренія, галюцинація, депресія, страх, тривоги – все це тільки тому, що ми не піклуємося, щоб Бог був у нашому розумі. І остання книга Біблії нам говорить, а це говорить Ісус до нас, бо це є лист від Ісуса, який говорить, що той, хто додасть або той, хто відніме до Слова Божого, буде проклятий. І це є прокляття. Це прокляття багатьох людей, тому що ми живемо в ілюзії. Ілюзія така, що ми думаємо, що релігія, обряд нам замінить Ісуса. Ми щось робимо, але це не має ніякого відношення до Ісуса Христа. Тому в світі ми бачимо такі колапси, війни, прокляття, ми бачимо кризу в цьому світі, і це стає гірше і гірше. Чому? Тому що Ісуса немає, тому що ми не запросили Ісуса в своє життя. І я зрозуміла з цієї проповіді, що реально чому так відбувається в цьому світі, тому що дуже багато із нас ми просто живемо в ілюзії. Але Бог каже, що коли ти запросиш мене, коли ти покличеш мене, коли ти впустиш мене, коли ти дозволиш мені бути в твоєму житті, тоді зміниться все в твоєму житті. Так було в моєму житті. Я жила в депресії, і тільки тоді, коли я запросила Ісуса, моє життя почало мінятися. Саме перше я позбулася цієї депресії. І вся слава Ісусу Христу. Тому хто сьогодні перебуває в страху, в депресії, в ілюзії, в шизофренії, хто сьогодні реально наповнений страхом, це, знаєте, це не від Бога. Запросіть Ісуса в своє життя, дайте шанс собі на спасіння, тому що Ісус сьогодні стукає до вас.